Гіпопотамчик Котя і пригоди на болотяній галявині. Історії від Максимки. Одного теплого ранку гіпопотамчик Котя прокинувся у своєму улюбленому ставочку і гукнув: «Джеку, прокидайся, сьогодні день пригод!» Пітон Джек, який мирно дрімав на гілці, позіхнув і заплутався у власному хвості. «Пригод? А можна я спочатку кавунчик з'їм?» – буркнув він, але вже через хвильку з цікавістю визирнув униз. Котя мав чудову ідею. Ходімо шукати найглибшу водойму в джунглях. Кажуть, там живуть рідкісні рибки, а вода така чиста, що видно дно, немов у дзеркалі. Друзі вирушили в путь. Вони перестрибували через пеньки, пролазили під ліанами, а Джек час від часу підіймав Котю за хвіст, щоб той не впав у кущі. Раптом вони почули плюх і побачили, як маленьке жабеня застряло в болоті. «Ой, рятуйте!» – квакало воно. Котя миттю підбіг, підсунув широку спину, а Джек обвив гілку і допоміг витягти малюка. «Дякую», – зраділо жабеня, – «я покажу вам ту глибоку водойму, яку ви шукаєте». І справді, невдовзі перед ними відкрилася прозора річкова заводь. Вода блищала під сонцем, а глибина здавалася безкінечною. Метелики літали навколо, а рибки миготіли внизу, мов кольорові іскри. Котя захоплено вигукнув: «Ми знайшли її, найглибшу водойму у всіх джунглях. Та й ще й зробили добру справу», – додав Джек, посміхаючись своїми круглими очима. Друзі вирішили влаштувати пікнік біля берега. Котя плескався у воді й пускав бризки, а Джек лежав на теплому камінці й складав віршик. Де дружба і сміх, там сонце для всіх. А жабеня тихенько наспівувало пісеньку про гіпопотамчика і пітона, які завжди допомагають іншим. Коли сонце сховалося за пальмами, друзі поверталися додому. Вони були мокрі, втомлені, але щасливі. Кожна пригода стає ще кращою, коли в серці живе доброта, а поруч справжні друзі.